Вітаю! Ви на YouTube-каналі Медіа Рідний край, газета Гадяцького земства. І сьогодні на ріднокраєвських діалогах у нас незвичайна гостя. Незвичайна, тому що у свої 9 років вона є прикладом для багатьох дорослих. Знайомтесь, гадячанка, музикантка, волонтерка Єва та її мама Олеся.
Я знаю, ви мені розповіли таку цікаву історію про те, що Єва записалася самостійно на заняття скрипки. Можете розповісти цю історію?
Так, Євусь, розповіси.
Єва?
Якось я сиділа та очікувала на свій урок малювання. Раптом прийшов учень з чохлом. Він зайшов до класу. Потім я почула гарну та солодку мелодію. Я зайшла до того класу і попросилася, щоб мене записали на той інструмент.
Тобто ти в 4 роки сама зробила такий свідомий вибір, так? Це було в мистецькій школі.
Так.
Там багато інструментів. Чому саме скрипка?
Тому що він якось відрізнявся від всіх інших інструментів.
А своє майбутнє ти пов'язуєш, якісь в тебе мрії є із саме скрипкою?
Так, я мрію стати відомою скрипачкою та оперною співачкою.
Можеш поділитись?
Я розумію, що це потрібно багато зусиль, але я не боюсь труднощів.
Єва, тобі зараз лише 9 років, але багато дорослих людей вже беруть з тебе приклад. Розкажи мені, як ти почала займатися волонтерством? Що тебе мотивувало до цього?
Спочатку я не розуміла, чим можна зробити так, щоб поволонтерити. Я дивилася в інтернеті, як люди волонтерять, діти волонтерять. Вони плетуть вінки, роблять з бісера вироби, печуть печиво. Але якось ми вирішили вийти, я вирішила вийти і заграти на день народження Шевченка
Біля пам'ятника вона виходила грати.
біля пам'ятника. І я от залишила відкритим чохол, та за шумом не було чути трішки гри.
І як люди відреагували?
Люди почали кидати, хоча ми навіть не розуміли, на що кидати, якщо просто залишила чохол відкритим.
Ти не писала ніякої записки, пояснень, таблички.
Ні, вона якось спонтанно вийшла. Був відкритий чохол, тому що вона приготувала скрипочку, стала грати. Я її знімала на відео, а люди перехожі йшли і кидали кошти туди. Якось, мабуть, з цього і стартанула вся ця справа Євусина.
І скільки, якщо не секрет, в той день вдалося зібрати?
Ну там небагато, там до 100 гривень було. Ну, то такими дрібними, там, то монетки, то там 20 гривень, 5 гривень, але це перший був такий маленький старт, вона зрозуміла, що не обов'язково сидіти віночки там плести в неї, це вона не усидчива в мене, вона спробувала, в неї нічого з цього не вийшло. І так ми зрозуміли, що є музика, є її вміння, і цим можна також збирати донати.
Пані Олесі, розкажіть, з чого все починалося?
Починалося ще з початку повномасштабного вторгнення. Дитина моя дуже хотіла також допомагати на збір, там і дронів хотілося їй, і байрактарів, але я зупиняла ідею, тому що на той момент був у неї малесенький братик, і ще йому там місяць-два було, і мені було складно її підтримати, тому що потрібно і апаратуру було нести, і час на це витрачати, тому що вона при співу використовує годину, півтори, вона задіяна у цьому співові, у зборі донатів. А та й збори в неї були, ну, ідеї такі були дуже могутні, от зібрати на того байрактара. Я вважаю, що в нашому містечку це дуже довгий збір, а хлопцям потрібна допомога вже сьогодні. Тому ми на даний час, і з того часу, як ще з липня місяця ми почали збирати, що вже конкретно виходить збирати, то ми долучаємося до чиїхось збірів, там на пластик чи там на гадяцький борщ ми допомоги скидали. А от щоб самим на щось зібрати, поки що ми не наважуємося. Доньки хочеться на рушницю антидронову, поки що мама не наважується. Це, мабуть, дуже колосальна сума, і ми на неї будемо довго збирати. Ну, може, колись і наважимося на щось таке. Самі от зібрати, там, чи на автомобілі діти збирають самотужки. Ну, поки що долучаємося до чиїхось зборів.
Розкажи про свої відчуття в той день. Це твій перший виступ такий був. Як ти себе відчувала?
Я переживала, чи людям сподобалось, чи гарно заграла.
А по чому ти орієнтувалася? По тому, як кидають гроші, чи по тому, як вони слухали? Зупинялися, слухали?
Потім так зупинялися, слухали, посміхалися, показували палець.
Клас, да?
Да.
А сьогодні тебе все ще присутнє те хвилювання, як в той день?
Ну, таке воно вже слабіше хвилювання.
А люди реагують інакше чи так само?
Ну, вони реагують вже інакше.
Це, мабуть, тому, що ти вже впізнавана, так?
Так.
Єва, поділися, чи є в тебе хтось із, можливо, це волонтери, можливо, це публічні люди, хтось, із кого ти береш приклад?
Ну, я беру приклад із Клавдії Петрівни.
Ну, це виконавець більше.
Вона тобі подобається як співачка, так?
Так.
А із волонтерської сфери? Чи є тебе хтось?
У нас волонтерів багато, які тобі допомагають у творчості.
Гнезділов.
Це є 56-та бригада, і там є гнезділо, в якому ми скидалися на кошмаромобілі. І для неї це найбільший був авторитет, ми на це відео натрапили, з цього у нас почалися донати саме йому. Ми там 16 тисяч 100 на кошмаромобіль направили.
Він і громадський діяч, і військовий.
Я перепрошую, 16 тисяч 100 – це саме ті, які зібрала Єва.
Це ті лише тільки для їхньої бригади, для 56-ї мотопіхотної, це аеророзвідка, Маріупольська бригада.
А за який період вдалося зібрати таку суму?
Незначні, можливо, за там, півтора місяці, тому що вона потім була захворіла, і ми вже не збирали донати. І це саме на кошмаромобілі ми почали от збирати перші донати.
Який був найбільший донат?
Ну, найбільший було 5 тисяч. Це саме максимум у нас так було.
Це, я так розумію, десь просто хтось побачив, та, можливо, збір.
Ні, це мається на увазі в той день, коли вона співала, то найбільше вона зібрала.
А зібрала взагалі за день.
Так, а загалом всього донату вона 51 тисячу там, з хвостиком вже зібрала. І це, можливо, там 20 виходів.
Ну, це вражаюче.
Десь в середньому там 3 тисячі у нас так вийшло.
Це дійсно приклад для наслідування. Ти молодець. Я тобою дуже пишаюся і захоплююся. Єва, поділися, будь ласка, думками, як ти вважаєш, чому важливо допомагати Збройним силам і яка в цьому роль культури?
Ну, Збройним силам потрібно допомагати, щоб наближати перемогу в Україні.
І як ти вважаєш, за допомогою культури можна підтримати Збройні сили?
Я вважаю, що так.
А у післявоєнний період яку роль може відіграти культура у відновленні?
Популяризувати нашу країну.
Що ти можеш розповісти іще про такого волонтера, як Володимира Демченка? Я знаю, що у тебе з ним співпраця.
Ну, він нам допомагав, коли колонка ламалася, і тоді він нам допомагав і купив нам нову колонку.
Так, дійсно, це дуже хороша людина, яка знаходить в свій час, коли в нього своїх справ, я думаю, вдосталь, але він знаходить допомогти Єві. Єва допомогла їм у зборі. В них був відкритий збір на пластик та 3D-принтер. Ми теж брали активну участь у цьому зборі. І також були такі неприємності, у нас то мікрофон ламався, то колонка ламалася постійно. Він нам спочатку подарував мікрофона хорошого, професійного, для того, щоб дитина займалася і відповідно допомагала Збройним силам. Вони нам допомогли <laughs> вирішити питання, а ми будемо намагатися далі. І ось нещодавно на день народження нам подарували професійну колонку, якраз вчасно наша вже відмовила, перестала працювати. Тому ми вже будемо виходити з новою колоночкою, вже можна і скрипочку туди підключати, але вже під час шуму міста скрипочки взагалі не чуть. А тут можна підключитися до колонки і співати одночасно, і можна і грати.
А ви якось анонсуєте місце, де ви будете наступного разу виступати?
Ні, у нас якось воно спонтанно виходить.
А чи помічали ви, люди якого віку найчастіше зупиняються, донатять, слухають, підтримують? Це люди середнього віку, це діти, це старші?
Це і діти навіть підходять, навіть її однолітки, вони гордяться, навіть є маленькі дітки, які танцюють поряд, які теж говорять, що я хочу йти співати. Тобто ми так зажигаємо <laughs> дітей, що не потрібно сидіти в телефонах. Є час, сходіть, позайматися музикою, там, спортом, чимось допомогти Збройним силам. Це не обов'язково там колосальні суми нести, це можна просто якимись діями, якимись вчинками, тими самими молитвами допомогти нашим захисникам зберегти наші кордони, нашу державність. І щоб ці діти могли вільно, от є в неї мрія оперної співачки, щоб вона вільно могла поїхати в ту саму оперу, познайомитися, як там що, можливо, вийти на сцену заспівати, якщо от ми навчимось оперному співові.
А ви, як мама, ви підтримуєте її таку мрію, чи робите ви якісь кроки до втілення цієї мрії?
Так, я підтримую, звісно, тому що, мабуть, мріяти повинні всі, не тільки діти, а й дорослі, нам так, мабуть, буде простіше жити. Нам обіцяли знайти викладача, який дійсно оперним співом співає, і щоб допоміг дитині зрозуміти, її це чи не її. Тому що вона хоче заспівати арію «Привида опери», вона цей фільм любить, постійно його переглядає і постійно співає вдома. Ну, поки що не настільки досконала, як оперна співачка. Ну, ми до цього йдемо.
Але я вірю, що все здійсниться. Єва, розкажи випадок, який вразив тебе найбільше.
Ну, колись я співала дуже жалібну пісню, і раптом колонка поставилась на паузу сама по собі. Тут підійшла жінка, я ж була в великому брилі, вона подумала, що я плачу, обняла вона мене, і вона сказала: "Не переживай".
Підтримка від глядачів твоїх, ти постійно її відчуваєш таку підтримку?
Так.
Найперше дякую тобі за допомогу Збройним силам України, які захищають і тебе, і мене, і кожного з нас в Україні. І я тобі дякую за твою мужність, твою сміливість, тому що вийти і зіграти на таку велику публіку, це теж потрібно мати неабияку сміливість. Я щиро тобою захоплююся і бажаю тобі миру, здоров'я і здійснення всіх твоїх мрій.
Для всіх, хто любить рідний край, ми нагадуємо, що у нас доступна передплата на газету «Рідний край. Газета Гадяцького земства». А також підписуйтесь на нас у соціальних мережах, на YouTube-каналі, ставте лайки, коментуйте і любіть рідний край.